І так, діти, продовжуємо розглядати комп'ютерне середовище для виконавців. Ми відкрили програму комп'ютерного середовища для виконавця «Художник». І перед нами відкривається вікно із завданням. Ми уважно повинні прочитати це завдання. Ласкаво просимо до художника. Передусім створимо простий квадрат, використовуючи блоки повороту направо та руху вперед. Кожна сторона повинна мати довжину сто пікселів. Це умова, і ми повинні її запам'ятати. Піксель, нагадую вам, це крапочка, яка зафарбована обраним кольором. Ми натискаємо «Гаразд», і перед нами відкривається, ось я це приберу, і перед нами відкривається е, поле для того, щоб ми могли зібрати алгоритм. Тут є у нас контейнер з блоками, з командами, і є сцена, де безпосередньо наш художник буде малювати наше завдання. У нас за умовченням є блок відразу, коли гра починається. Це як кнопочка для розпочатку. Ви бачите кнопочку «Запустити» і наш блок одного кольору. А це означає включити алгоритм в дію. Блоки з командами, вони мають блакитний колір. Давайте з вами ще раз е, пригадаємо і продумаємо наші кроки, да, і пригадаємо, з чого складається квадрат. Квадрат складається з чотирьох сторін однакового розміру, з чотирьох кутів теж однакового розміру, і вони дорівнюють дев'яносто градусів. Це прямий кут. Ми починаємо працювати з одного кута. Ми повинні рухатись вперед, щоб накреслити одну лінію. Далі повернути. Повертати ми можемо праворуч або ліворуч. Ми думаємо, в яку сторону ми повинні повернути. Продумали, і такі блоки будемо брати. Чотири сторони. Давайте спробуємо. Нам потрібно намалювати одну сторону. Я підвожу курсор мишки до потрібного блоку, затискаю ліву клавішу мишки і перетягую, щоб склався оцей пазл. Ось. І підключився цей блок. Ми не змінюємо тут кількість пікселів. У нас в умові сказано сто пікселів. Далі ми пройшли до цього кута. В яку ж сторону нам повернути? Наліво чи направо? Подумайте.
Давайте повернемо праворуч. Повернули. Малюємо другу сторону. Знов беремо блок «Рухатись вперед» і прикріплюємо. Далі повернути нам потрібно. Знову беремо такий самий блок. Малюємо ще одну сторону. Скільки сторін ми намалювали? Три. Нам потрібно повернути. Я візьму ось цей блок і ще раз намалюю четверту сторону. Я рахую, скільки разів я малювала і скільки разів поверталась. Одна сторона на сто пікселів, друга, третя, четверта. Правильно, чотири сторони. Скільки разів я поверталась? Один раз повернулась, другий, третій, а далі замкнеться лінія, вони з'єднаються ось тут. А тепер давайте перевіряємо. Можливо, ми допустили помилку і не туди повернулись. Для цього ми запустимо на виконання алгоритм. Натиснемо ось цю кнопочку «Запустити». Завдання закінчилось, але ми неправильно склали алгоритм. Ми повернули на дев'яносто градусів, так, на дев'яносто, але ми не в ту сторону повернули. Як же нам виправити? Ми повинні прибрати блок «Повернути ліворуч», поміняти його на блок праворуч. Для цього ми натискаємо трикутничок і обираємо блок праворуч. Раз. Натискаємо кнопочку «Скинути виконання попереднім» і знову запускаємо на виконання. Є, ми виконали все правильно. І у нас все вийшло. Ми тут можемо закрити і можемо перейти на наступне завдання. Ви можете спробувати дати алгоритм складати для інших геометричних фігур. Спробуйте, чи вийде у вас правильно, логічно мислити і правильно малювати фігури. Я думаю, у вас все вийде. Ви молодці, ви успішні. Я бажаю вам успіху у виконанні вашого завдання. Бережіть себе, діти. До побачення!